Так, і що ви думаєте, трапилось прямо зранку? Ви ж знаєте, що сьогодні у мене екзамен, усний екзамен по водінню, теорія на десяту годину. Ну, потрібно прийти в дев'ять сорок п'ять. Потрібно прийти о дев'ятій сорок п'ять. І от. А у Франції тут зранку миють доріжки. Ось бачите, які помиті доріжки. Там, де не помиті, вони сухі, а ось де помиті, мокрі, бачите? І миють вони із шампунем. І виходить, що я взяла, послизнулася та й рухнула, як мішок з чимось добре, з картоплею. І вдарилась коліном. Тож отак. Перед екзаменом ще й рухнула, ще й, напевно, пошкодила колінце. Ну, нічого. Ви знаєте, вчора готувалася, що весь час довбала, довбала той екзамен. Ну що, ну ніяк, тридцять із сорока. Думаю, що не здам сьогодні. Ось зніму вам фонтан гарячий. Бачите, як його зараз видно? Що він прямо парує. Видно? От, так що, <clears throat> ото й таке. тридцять із сорока. Ніяк більше не виходить. От, так що, хто зна, це якщо повезе, є час іще помолитись. Треба не відео знімати, а, напевно, помолитися. Але ж так цікаво, хочеться знати зранку. Людей мало. Ось такий він цей гарячий фонтан. <clears throat> Буду, напевно, відстань. Угу. Бачиш, парує шістдесят градусів. Водичка, що ви собі думаєте? Одягнула окуляри, бо сльози течуть. Щось така алергія. Ну, напевно, в мене буває, коли, знаєте, коли оцей перехід. Боже, як красиво зараз видно, зараз зніму. Цей фонтан. Позаду мене пар. Видно, як парує, бачиш? Угу. От. Так що я почала розказувати? Ага, алергія на оцей перехід. Тому що в будинку ти включив опалення, воно якось сушить, і зразу ж виходить, що в тебе м- починається алергія, очі чухаються. У мене нічого, у мене ніс ні не чхає, а оце очі, очі опухають та чухаються. От. Так що це майданчик коло фонтану. Я вже колись знімала, але кожного разу <clears throat> мене дивує, які гарні фарби, да? Осінь малює. От якби люди більше, знаєте, звертали увагу на красу природи, то, можливо, б менше було війн і всяких негараздів у світі, да? Милуєшся, і коли ти дивишся, то ти намагаєшся створити щось подібне, щось дуже гарне.
Та й ось такі справи. Це відео знімаю, ще не знаю, який там екзамен, який результат. Ну, як я казала, що вчора ж оце, бачите, що весь час проходила ці тести. Мені казали, що не треба, не довбай. Довбала, довбала двадцять сім, тридцять, тридцять один, тобто тридцять п'ять не вибила жодного разу вчора. І хто зна сьогодні, це ж е, зовсім інше, тобто ти працюєш зі своїм гаджетом, да? А тут хто зна, тут ти приходиш в якусь місцину, яку тобі определяють. Я навіть не знаю, чи там буде хтось, хто допоможе, хто підкаже, куди тицькать у цій таблетці, тому що там ти сідаєш, навушники на вуха вдягаєш і мусиш відповідати. А от, щоб сісти ж у цю таблетку, потрібно, ну, щоб хтось же сказав, куди тицнуть, щоб під'єднатися, щоб це були твої відповіді, да, там, а не чиїсь. Ну, сподіваюсь, що е, це розраховано все, сподіваюсь, що е, є на це якісь люди, які будуть допомагати з цим. А тобі що залишається? Ну, і ти слухать, прислухатися, знову стрес. Я весь час думаю, вдруг я не зрозумію щось. Тобто, розумієте, як? То ж так само і на роботі, коли ти вже звик до тих людей, які з тобою працюють, як вони говорять, що говорять, то так легше, ну ти вже їх розумієш більше. А як трапляються якісь нові, то й ні. Ти не можеш зрозуміти, про що вони говорять. Часто ти просто як <clears throat> людина з обмеженими можливостями в країні глухих. Щось вони говорять, а для тебе бра-бра-бра-бра-бра-бра. Тобто отакі справи. А це я вам покажу скверик. Його цього року, до речі, обновляли, так як і цей міст. Довго над ним працювали, це міст над річкою Адур. Над ним довго працювали, його навіть, ну, чекали там декілька разів, переносили здачу. Так що це не тільки у нас, а тут і у Франції є, невчасно <laughs> виконуються роботи. Тобто розраховано на одну, на один час, а виходить, що більше забирає, так? Оце цей міст, який його ремонтували. Це через міст, через річку Адур. Ну, це готель Сплендід, я вам казала, він працює, до речі, цілий рік тут є відвідувачі. Він один із самих фешенебельних тут готелів. Ну, а це ж цей скверик, який переробляли. Так, також була реставрація цього скверика, я вже казала. От, і це ж пам'ятник, не знаю кому. Це не то, що не знаю кому, це я збилася, бо люди сюди підійшли, он, бачиш, незручно знімати людей. Це Борда. Де Борда? Тобто він ще був, значить, тут у кого приставка оця є де, то це, то це. <clears throat> У кого є приставка з Д, де Борда, де Голь, там все таке, то це родини м, буржуа. Тобто ця приставка «де», вона говорить про те, що це родини буржуазні. От. І був вже час, коли не всім же голову відрубали там, да, буржуа. Що я про нього знаю, про цього е, Жана Жака, лицаря Борди? Ну, потому що, м, тому що мій син навчався в ліцеї Борда, м, на, на, на честь його названий ліцей, і, відповідно, я не багато знаю, знаю, що він жив у Даксі, ось, бач, народився тисяча сімсот тридцять третій, бачу, тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий. От, і що він був? Він був математик, він був м, геодезіст, я колись навчалась також м, на цю професію два роки лише. Тоді хто він ще був? Е, Ну, тобто, м, інженер. Ну, тобто така відома людина тут, от, і е, на його честь, бачиш, багато. Ось бачиш, він з цими інструментами і з, з зошитком якимось. От. І лицар. То, що я й казала, що е, якщо є приставка «де», де Голь, то це оці ж фамілії буржуа надавались цією приставкою. Де Голь, де Борда, любе де. І зараз іще ти, допустим, там знаходиш якась фамілія, якщо є оця приставка «де», то це е, в минулому були родини із, е, м, я ж кажу, буржуа. Їх вже, напевно, не так м, багато залишилось зараз. От, але раніше ж було. Ну ось. Так, зніму ще ось йому пам'ятник цьому Борді. Ще раз зніму. Зніму цей сквер навколо. Звісно, що влітку гарніше, тому що багато квітів, багато ще чогось там. Ну, м, ще чогось, що квіти, а зелень, ну зараз, ну хай там десь уже не зелень, десь жовтінь, десь червонінь, е, різне деревця, да? Ну, трошки більше зелені влітку. Ну, а так, так воно і є. Гарненький, миленький скверик. А я перейшла дорогу, да пішла ж вам зняти цей міст. Також довгострой. Ну, не так, щоб довгострой, там, може, на місяць пізніше його здали, може, на півтора. Ось ця річка Адур. Вона, коли тут сезон дощів, бо тут буває сезон дощів, ну, як там, коли сезон дощів, то це дощі можуть іти тиждень, там один день сонячний. Ну, понятне діло, що вони не йдуть постійно, знаєш, там луплять і луплять, і м, понятне діло, що він може пройти десь там зранку або три години йти, потім не йде, може один день сонячний бути. Ну, тобто, все однак, багато дуже дощів, і тоді вона розливається, в неї здоровенні берега, вона виходить з берегів і тут навіть затоплює а, паркінг. От. Вода в ній такого коричневого, темного кольору, вона дуже холодна і дуже-дуже швидка. От. Дуже швидка ця річка. От. Так що, так, зняла вам цей трошки довгострой, бо в мене ще скільки там, півгодини до, до того, щоб я мусила з'явитись на цій почті. У мене екзамен, до речі, на пошті. Він на пошті. Я мушу прийти за п'ятнадцять хвилин до початку.
Показати всі свої документи. І потім буду здавати. Так що такі справи все. Піду потихесеньку, напевно, вже до цього, до пошти. Тут недалеко, три хвилинки. Ну, головне не впасти. Дороги вже підсихають, не такі мокрі. Думаю, що не впаду. До речі, нормально, ніби коліно не болить, бо так ударилась. Ну, будемо бачити, тому що <clears throat> якщо болітиме коліно, то це не дуже гарно, тому що на роботу скоро, канікули через тиждень закінчуються. Потрібно буде йти на роботу. От, бігати на автобус із пошкодженим коліном це буде не дуже. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь.